Війна змусила тисячі родин покинути свої домівки, друзів, улюблену роботу. Однак, навіть втративши все, українці знаходять сили починати життя з чистого аркуша. Яскравий приклад цього героїні нашого наступного сюжету. Чотири переселенки з Херсону, Харкова, Запоріжжя і Дніпра. Доля звела їх разом в одному з франківських салонів краси. Жінки не лише тут разом працюють, а й підтримують одна одну. В гостях у майстринь побували мої колеги.
Тут у нас Тетянка з Запоріжжя, це наш, наш майстер по нарощенню волосся. Це технолог Анастасія з Харкова, Маргарита з Херсону, колорист. Ну і в нас ще є майстер Аліна з Дніпропетровська, але вона зараз відпочиває на морі.
Власниця салону Ірина представляє свій колектив. Ці жінки не просто колеги. Кожна з них переселенка, яка знайшла прихисток у Франківську, тікаючи від жахіть війни.
Я не знаю, як так сталося. Я не планувала, але вам скажу, що от коли до нас приходять клієнти, і я розказую, що в нас є працівники з Херсону, з Харкова, з Запоріжжя, з Дніпропетровська, всі дуже здивовані, кажуть, як це так сталося. Я кажу, ну, так знайшлося.
Кожна з дівчат потрапила до салону завдяки сарафанному радіо. До відкриття власної справи Ірина й сама працювала майстринею з нарощування волосся. Клієнти та колеги допомогли зібрати команду. Першою відгукнулася Тетяна.
Я Ірі написала, що хотілося б, побачила її роботи, і написала, що я б хотіла теж працювати в салоні і бути майстром з нарощення волосся. І ми розпілкувалися і вже навіть не бачились, постійно на зв'язку. Ну, дуже приємна дівчинка.
За місяць до початку повномасштабної війни Тетяна сама закінчила курси з нарощування волосся і планувала відкрити власну справу в Запоріжжі. Орендувала крісло в одному з салонів, закупила все необхідне для роботи, але попрацювати так і не встигла.
Я зняла оренду, в мене було пару клієнтів, і все, і почалася війна, і я поїхала, бо були прильоти, вибухи, переживала за дитину.
Схожа історія і в Марго з Херсону. Дівчина-перукар-колорист. До Прикарпаття переїхала одразу після повномасштабного вторгнення. Почала працювати ще в студентські роки. Разом із двома дівчатами тримала салон краси в самому центрі міста і мала намір повністю його викупити. Та плани зруйнувала війна.
В один момент ти прокидаєшся і ти розумієш, що цього всього не буде просто сьогодні.
Спочатку перебралася до батьків в Олешки на лівому березі. Там в окупації прожила перші півтора місяці і навіть за таких умов не сиділа без діла.
І я виходжу з дому і йду до когось фарбувати волосся. Мого чоловіка вибухав мозок. Він каже, як? А я кажу, та ну, тому що жінкам не важливо, вона хоче сьогодні оцю емоційну розрядку, вона хоче гарно виглядати для себе, щоб якось заглушити те, що відбувається довкола.
В будівлю, де був розташований її салон, прилетіло. Заклад зруйнувало повністю, але жінку це не зламало. Вона вирішила почати все з нуля. Після переїзду до Прикарпаття спершу працювала у клієнтів вдома. Далі винайняла крісло в одному салоні Івано-Франківська. Там і познайомилася з Іриною.
Як сформувалася наша команда, я зрозуміла, що нас тут так багато, ми всі з різних міст, і це так класно, і ми один одного розуміємо дуже Ну, так прямо десь на, на рівні думок сходиться в нас. Для мене це більше, ніж робота. Я кажу, що е, я дуже вдячна долі, що так склалося.
Тань, а який ми сьогодні колір робимо? Теплий чи холодніший? Тепліший, добре.
Анастасія з Харкова до колективу приєдналася однією з останніх. У б'юті-галузі дівчина вже сім років. Вдома теж працювала колористом.
Було тяжко лишати ту роботу, той салон, але я десь рік відпочивала в Франківську, а потім вирішила, що мені треба працювати, бо я не розвиваюся. І оце просто вдома прибирати, готувати і доглядати, мені це не подобалось. І я вже два роки працюю в Франківську.
Власниця салону Ірина каже, з перших днів, як задумала його відкрити, хотіла, щоб заклад був незвичайним. І саме дівчата зробили його таким – місцем, де кожна з них відчуває себе потрібною та може реалізувати свій талант.
Я роблю так, щоб було комфортно їм. Е, яка особливість? Напевно, кожна різна, від кожної ти щось береш. Марго дуже творча, а Настя, вона технолог, вона відповідальна, вона тебе навчить, пояснить, розкаже. Е, Таня, вона більш спокійна.
Для них це теж більше, ніж просто робота, зізнаються дівчата.
Цей салон, я приходжу сюди як додому, я кайфую. Вони пережили те саме, що і я. І тобто це трохи, ну, об'єднує. Це такий, знаєте, момент, я не знаю, свого трошки.
Війна залишила слід на всіх нас, вона нас змінила докорінно. І ми один одного підтримуємо. Ну, ми розуміємо, що ми пройшли. Да? Кожна, кожна має свою історію, вона в кожної важка. Але ми намагаємось бути підтримкою один для одного.
А ще їхні історії є прикладом того, що українці справді незламна нація, яка навіть у найскрутніші часи вміє гуртуватися і знаходити в собі сили, щоб почати життя заново. Жанна Дутчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.